Восени, восени, принеси, принеси вдячність восени, восени, покажи, що тобі небо значить. Не кажи, що ти про осінь не чув, не знав, в тебе є Літо, весна і зима.
Можна.
Не кажи, що ти про осінь не чув, не знав, і тому до жнив ти нічого не приготував. Дощ однаково є на поле твоє і на поле чуже. Та різні поля восени, одне повне плодів, а одне пусте, чомусь пусте, а ти восени, восени, принеси, принеси вдячність восени, восени, покажи, що тобі небо значить восени. Принеси, восени, покажи. Не кажи, що не для тебе осінні дні, листя пожовтіє, хочеш цього чи ні? Не кажи, що не для тебе святі слова, все одно будуть жнива, все одно будуть жнива. Дощ однаково є на поле твоє і на поле чуже. Та різні поля восени, одне повне плодів, а одне
Тут збираємо букетик для матусі, для бабусі. Дівчатка, ви є? Привіт! У нас тут так всі розбрелися, хто куди.
Покажи, що тобі небо значить восени. Принеси, восени, покажи. Наш Господь, цар царів, дуже добрий, ти спіши.
А що ти шукаєш, Кевін?
Хочеш це осінь?
Ану покажи, де ти знайшов добрий гриб?
Найкращий у житті. Спіши, спіши.
Ого. А гриби знайшли?
Восени принеси.
Принеси Богу вдячність восени, восени, покажи, що тобі небо восени, восени, принеси, принеси Богу вдячність восени, восени, покажи, що тобі небо значить восени.
Дуже колюче.
Поспіши, вдячність Богу принести.
Так, кусає то як їжак. Там всередині є насіннячко.
Як все чудово створив Господь. Дерева, кущики, листячко. Сабіна впала. І наші благословенні діти. Йдемо на пеньочок.
Чи дякував ти Богу за світанки? Чи дякував йому ти за життя, за теплі вечори і ніжні ранки, і за планету, дім людей, земля? Чи дякував ти Богу за повітря, яке вдихаєш кожен новий день, за теплу весну і гаряче літо, за те, що він благословив тебе? Чи можеш ти прославити Ісуса за все? Ти подаруй йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди. Богу покора, повага, слухняність, як щиро любиш Господа ти. Ти подаруй найдорожче для нього, цінний дарунок, чиста душа. Славу віддай, возвелич свого Бога, хай прославляється ім'я Христа.
Я їсти хочу, а мені не дає.
Високі гори, неосяжне небо.
Наомі відстає, зараз лишимо її в лісі.
Це все Господь створив Для тебе подякуй Богу і його прослав. Чи можеш ти прославити Ісуса за все? Ти подаруй йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди.
Ну, диви, який великий, дивись, високий.
Богу покора, повага, слухняність, як щиро любиш
Вау, Вася!
Який великий гриб.
Господа ти.
Дивіться!
Ти подаруй найдорожче для нього, цінний дарунок, чиста душа.
Семки вкусні. Наверное.
Славу віддай, возвелич свого Бога, хай прославляється ім'я Христа.
Мамо!
За дітлахами під'їде.
Подаруй йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди. Богу покора,
Кайф.
Ну, десь так синій.
повага, слухняність, як щиро любиш Господа ти.
Сині?
Значить, цей добрий.
Ти подаруй
Ні, ні, ні.
Може, я наш?
найдорожче для нього, цінний дарунок,
Видиш, вже починає, зараз буде синіти.
Я знайшов гриби і тобі набирали.
чиста душа. Славу віддай, возвелич свого Бога, хай прославляється ім'я Христа, хай прославляється ім'я Христа.
Відео почалося.
Була цікава природа, тому що ми могли кричати.
Дуже красива природа.
Нам дуже сподобалось дивитися на природу.
Дуже гарний ліс. Гарно ліс.
Жалко,
Дуже, дуже гарні дерева, листочки.
жалко, що ми ведмедя не зустріли.
І лисиць.
Да, і кабани.
Слава Богу, що ви його не зустріли.
Да.
Додому.
Ідемо додому!
Нарешті йдемо.
Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога.
Ще він що ти там насобирав?
Але каже Господь, настане день, прихилиться кожен, віддайте сьогодні Богові Боже.
І ззаді дві красуні.
За всі ті плоди.
І всі народи того дня скажуть, це той Бог, що розіп'ятий був за нас, а ми
Не визнали його, а всі святі небеса голос підіймуть, і разом небо і земля вознесуть. Віддайте славу Агнцю Божому, грядущому Вседержителю, віддайте славу.